Благодійний фонд Ростислава Мельника виступив з ініціативою створення рекреаційно-курортного кластеру на Львівщині, який дозволить перетворити регіон на світовий курорт. Адже саме у час зниження туристичних потоків з'являється унікальний шанс запропонувати Україні і світові сегмент санаторного і туристичного відпочинку найвищого гатунку.
Якраз методологію, правила. Росія відпала, білоруси відпали, зато появиться більше українців, які їздили в Крим чи, чи в Росію відпочивати, тепер будуть їздити до нас в Трускавець. Тобто тенденції помінялися і треба використати і популяризувати рекреаційну зону Львівської області.
Ідею створення рекреаційно-курортного кластеру фонд запропонував обговорити у форматі круглого столу із фахівцями туристичної галузі Львівщини, експертами та представниками влади.
Дуже багато туристичних фірм, які не займалися прийомом туристів, переорієнтовують свою роботу на обслуговування туристів у нас на Львівщині.
У цій справі важливо не упустити момент і всіма можливими способами розказати світу про можливості Львівщини туристичної.
Дуже важливо, окрім того, щоб промотувати Львівщину, ще і побудувати тут цілий кластер, побудувати тут санаторії такого світового рівня.
Створення кластеру – це чіткий план спеціалізованого розвитку територій. За задумом ініціаторів проекту до рекреаційно-курортного кластеру Львівщини увійдуть Трускавець, Моршин, Східниця, Національний парк Сколівські Бескиди, Тисовець, Славське та прилеглі території.